Друзі, всім привіт! З вами Марія, вона ж ROBINZONA. Я вас вітаю на каналі цьому, який так і називається ROBINZONA, тому що я сама через океан перелетіла у 22-му році і живу тут вже третій рік у штаті Мічиган за програмою U4U. На своєму каналі я розповідаю вам про позитивні, негативні сторони життя в Штатах, ну і взагалі все, що з цим пов'язано, мої думки і тощо, тощо, тощо. Сьогодні хотіла б з вами поговорити про фінанси. Чому я вважаю, що в Штатах круто, я це порівнюю зі своїм життям в Україні в плані фінансів, знову ж таки, і доступу до фінансових інструментів. Тож про це сьогодні і поговоримо. Перше, що мені найбільше подобається, це те, що я отримую зарплату в доларі. Я знаю, що в Україні також є зараз багато професій, де ви можете отримувати зарплату в доларі, але в мене було так не завжди. Я пам'ятаю, як я отримувала зарплату в гривні і потім в кінці місяця купувала якісь там євро чи долари, і можна було відкрити якийсь аккаунт в Приватбанку, так, ну, в будь-якому нашому банку доларовий, і щоб там ці гроші лежали. В Америці ти одразу все отримуєш в доларі, у тебе все зберігається в американському банку, де все, ти знаєш, що застраховано, і це одна з найстабільніших валют зараз, тобто мені в цьому плані спокійно. Я знаю, що це не найбільша перевага, але от для мене мені так спокійненько. До речі, я буду порівнювати з життям в Україні. Якщо ви зараз в Європі і маєте якісь експертні знання, будь ласка, запрошую вас в коментарі, мені буде цікаво почитати і, думаю, іншим також, що вам подобається в європейській фінансовій системі. Друге, що мені подобається в Америці, це те, що тут можна відкладати гроші, і тут можна їх, коли ти відкладаєш, одразу примножувати. У нас в Україні можна відкладати гроші на депозит. Останній раз, коли я перевіряла, було 18%. Я не знаю, скільки зараз, але ви розумієте, що відкладати в гривні ризиковано. І в доларі, якщо відкладати, то в Україні я не пам'ятаю, який 1% чи менше 1%. В Америці є така штука, як High Yield Savings Account, яка вам дозволяє відкладати і знімати у будь-який час ваші кошти під відсоток там, від 4 до 5. Я начебто знайшла в банку там 4,65%. І отак от мої гроші, які я собі відклала на подушку безпеки, тобто раптом що трапляється, я, наприклад, втрачаю роботу, я миттю можу залізти у цей аккаунт і отримати гроші. Але в той самий час, коли я її не чіпаю, я вже рік її не чіпаю, я нарощую свою фінансову подушку постійно, воно все там лежить, і воно там накопичується під 4,65%. Тобто це мені дуже подобається. І знаєте, де я про це дізналася взагалі, про мій шлях становлення цього фінансового? На Ютубі. Саме так, на Ютубі. Так само, як я зараз з вами розмовляю, я була по ту сторону екрана глядачкою, коли я відкривала свій аккаунт Interactive Brokers і дивилася відео Любомира Остапіва на каналі «Сімейний бюджет» ще у 2020 році. Але зараз я перебуваю в Сполучених Штатах і мені необхідні інші знання. І, на щастя, у Любомира з'явився канал, орієнтований на українців та інших емігрантів, які перебувають в Сполучених Штатах. І цей канал називається Immigrants Financial Freedom. Я вам його щиро рекомендую.
Любомир Остапів є фінансовим експертом не лише в Україні, а вже і в США. І він ділиться своїм досвідом на своєму каналі. Там мені, наприклад, більше за все подобається жанр інтерв'ю, в яких він бере інтерв'ю в українців, які вже якусь зробили свою історію, перші кроки в США. До речі, в одному з таких відео я була нещодавно, скоро його змонтують, і ваша ROBINZONA буде там, тому скоріше підписуйтесь на його канал, щоб не пропустити. <laughs> Я вже чекаю, я вже чекаю. Зустрінемося там в коментарях. <laughs> От. А загалом там можна подивитися багато відео і почерпнути для себе багато цікавої інформації про IRS, також про IRA, якщо ви в Штатах, це пенсійні акаунти, тобто про те, як це відкривати і загалом, як використовувати оці переваги, розумієте, фінансові переваги перебування у Штатах. Тому що якщо ви переїжджаєте до Штатів і маєте цей менталітет фінансовий український ще там 90-х років, то, в принципі, ви не користуєтеся цими усіма перевагами. І Любомир про них говорить на своєму каналі. Тому я вам щиро раджу підписатись, я залишаю всі лінки, посилання в описі до цього відео і буду рада, якщо цей канал вам стане у пригоді. Третє, що мені подобається в Штатах, це те, що тут зарплати дійсно набагато вищі. Якщо ви подивитеся, я іноді, знаєте, що люблю робити? Я люблю гуглити, скільки отримує лікар у Британії і скільки отримує лікар у Сполучених Штатах. Якщо ви так загуглите у будь-якій країні, де ви зараз перебуваєте, ви зрозумієте, що в Штатах завжди зарплати будуть вищими. Я не знаю про Австралію, Нову Зеландію, про ці країни, але в Штатах це відомий факт. Тут зарплати набагато вищі у будь-яких сферах. Навіть от на різних щаблях зарплати в США будуть набагато вищі, але знаєте чому? Звісно, тому що тут набагато вища вартість життя. І, в принципі, якщо ти тут отримуєш 100 тисяч, а за таку саму роботу ти в Іспанії отримуєш 40 тисяч євро, то в Іспанії масаж коштує скільки? 40 євро, а тут 100, 120, 150. Тобто це ваша справа, де ви хочете жити. Якщо з одного боку так, у вас зарплата розлітається швидше, але тут є інструменти, як ці гроші примножити, тут інша система. І є багато людей, які їдуть зі Штатів в Європу, але у той самий час є ті, які саме сюди їдуть, бо вони знають конкретно, що вони тут хочуть робити і як їм можна примножити свої кошти тут. Так, це правда, що Штати надзвичайно регульована країна. Тут мені, наприклад, нещодавно платив студент у криптовалюті, <laughs> у мене досі там лежить $350 на тому криптовалютному рахунку, я не можу їх вивести. Треба знайти якусь, знаєте, лазівку. Можливо, я живу просто в дуже маленькому місті. Господи, скільки я вже це казала в цих відео, вже час мені манатки свої собирати і їхати звідси. Ну, тут дуже важко. Це не те, що ти просто заходиш там по Кракову йдеш, і ти бачиш, що тут криптообмін. Ні, тут все настільки задокументовано. Хто міняв крипту в Штатах, напишіть мені, будь ласка, як це робити. Тому що з того, що я бачу, тут надзвичайно регульована країна, і ти не можеш отак от просто ну, з грошима, все моніториться, все, все, все моніториться. Далі, що мені, це я вам написала маленький списочок, бачите? Далі, що тут ще? З приводу податків мені тут дуже подобається, тому що в Україні мені завжди це було дуже важко розбиратися. У нас бухгалтер був на роботі, я в IT-компанії працювала, і якось все аутсорсилося. Зараз я заходжу і в TurboTax, це, ну, мені здається, багато хто користується і знає це, як швидко свої, все автоматизоване, просто якісь там дані вносиш свої і все. І ти подав свою податкову декларацію, я там, не знаю, 1,5 години витратила. Звісно, якщо у вас великий бізнес, це буде довго, але в моєму випадку це було надзвичайно швидко, і мені така прозорість припала до душі ще з першого року, як я подавала свою податкову декларацію. Чи можна в Америці жити і відкладати кошти? Насправді можна. І коли я поспілкувалася зі своїми знайомими, друзями, які зараз перебувають в Європі, так, одна моя знайома казала, що купила iPhone на німецькі виплати, тобто, в принципі, теж можна там відкладати. В Америці набагато, <laughs> напевно, менше таких є можливостей з виплат, тому що виплат тут взагалі, ну, у мене були вони перші 3 місяці, там якісь, не знаю, 300-400 доларів, і вони вас змушували там волонтерити по 30 годин на тиждень, тобто там, ну, тут <laughs> на виплати не можна нічого взагалі сподіватися і купувати айфони тим паче. Але відкладати можна, і мені вдалося відкладати, тому що якщо ви, наприклад, я знаю, що в хостелі коштує койка в Лос-Анджелесі $800, так, це, звісно, дуже такий сильний downgrade до студентських часів, і не всі хочуть таке робити, але от, наприклад, в Чикаго можна зняти кімнату за 1000-1200 доларів в, ну, центрі міста, по суті, і зділити будинок там з трьома-чотирма людьми, може навіть з двома, так, і ви можете заробляти в Чикаго, не знаю, 4-5 тисяч, тобто все одно у вас буде можливість відкладати. Якщо ви дійсно хочете жити хороше, таке, знаєте, заможне життя, знімати собі самій двокімнатну квартиру в центрі міста, щоб друга кімната, щоб до вас гості з України приїжджали, це буде коштувати, ну, така квартира в самому центрі, в класній новій будівлі, це буде коштувати там під 5 тисяч доларів. Звісно, якщо ви хочете такий стиль життя, то, можливо, вам не вдасться відкладати. Але якщо ви готові знизити свої ці планку трошки, то так можна. І мені вдалося відкладати. І мало того, що я відклала ще собі цю фінансову подушку з абсолютного нуля, тому що коли я сюди приїхала, у мене було там в подушці, ну скільки в Києві мені потрібно було фінансові подушці, там, не знаю, 3-4 тисячі доларів у мене було. І мені б цього в Україні вистачило, ну не знаю, можливо, на півроку точно мені б вистачило.
От, а в Штатах, ну, по суті, мені довелося з нуля, я все накопичила, і зараз воно вже є, і я відчуваю себе більш-менш безпечно. Більш того, за ці 2 роки я ще й побувала у 8 штатах, у 15 містах, і продовжую подорожувати. Через 2 тижні я їду у Північну Кароліну на йога-ретрит, буде про це відео, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Розкажу вам, що взагалі таке йога-ретрит. Маленький спойлер дам, ретрит дуже дешевий за штатськими мірками, він коштує 1700, і я буду жити у своїй окремій кімнаті там, тобто не ділити ще з незнайомцями. Але знаєте, чому він такий дешевий? Тому що там усього лише 2 йога-сесії на день. В Україні, якщо ти їдеш на ретрит, за 20-30 тисяч у тебе там повна така програма, якісь воркшопи, практики, медитації, звукові чаші, оце все. У мене нещодавно і колишній колега їздила на ретрит до Шрі-Ланки, якщо я не помиляюся, і вона <laughs> теж за 1800 теж їздила. І там проживання у п'ятизірковому готелі, шикарні. А, ще на моєму ретриті не буде вечер. <laughs> Тобто там лише сніданок і boxed lunch, тобто якийсь сендвіч в коробці. Коротше, все вам познімаю, обов'язково, обов'язково підписуйтесь, буде цікаво. І плюс цей ретрит прямо на березі океану. Я не знаю, чи будуть там акули чи ні, сподіваюся, ні. Тьфу-тьфу-тьфу. Але бачите, о боже мій, подивіться, скільки в мене вже енергії. Прямо такий прилив. Я реально дуже хочу відпочити і поїхати зі своєї реальності, зі своєї рутини, вирватися і просто чилити. Вони ж програму не роблять, тобто там 2 сесії в день о 6 ранку і о 7 вечора, а все інше вільний час. І вони кажуть: bring your painting supplies, кажуть, привозьте свої пензлики. Ну, коротше, я привезу якісь там, знаєте, книжки і буду собі медитувати і відходити від цього життя. Так, окей, повертаємося до теми. Тобто мені вдається відкладати ще й на такі подорожі і жити тут таким, ну, більш-менш насиченим в плані подорожей життя. Тому що не всі люди, які живуть прямо локально тут все життя, не у всіх є можливість, особливо ті, у кого є діти, їздити по 4 рази на рік. Мій бюджет за останній рік на подорожі був 10 тисяч доларів. І я коли це казала своїй терапевтці нещодавно, вона так мою увагу звернула на це, що я там собі, ну, деякі речі не можу дозволити. Типу, знаєте, для мене це дорого. Наприклад, сходити до косметолога, що для мене важливо, а за $200 я собі цього дозволити не можу. Але поїхати там поподорожувати по штатам декілька разів на рік і заплатити за це 10 тисяч доларів, то <laughs> мені, типу, тьфу, <laughs> та, на easy.
Ну, у всіх свої пріоритети, і у мене отакий був перші 2 роки. Зараз я думаю, що вже треба мені трохи міняти свої пріоритети, тому що одним Гранд Каньйоном, там Лас-Вегасом чи ще куди я їздила, Кі Вест, ну, сит не будеш. Треба, щоб життя було добре налаштоване з понеділка до п'ятниці. Так, повертаємося до теми. Що ж я відходжу від теми? Останній пункт, що мені подобається оця фінансова сторона штатів, це те, що тут ще й середовище сприяє тому, що ти хочеш заробляти, примножувати, і взагалі у тебе, у твоєму середовищі вже є знання. Звісно, залежить від того, де ти. Коли я приходжу, наприклад, на святкування якихось свят у мого хлопця-американця, у нього 3 брати, і вони постійно говорять про якісь акції, хтось. І я собі беру ідею, що інвестувати. Я взагалі не знала про якісь компанії, в які вони інвестують, і ти починаєш більше читати. Плюс, ну, твій банк тобі постійно щось відправляє, там можна підписатися. В принципі, таке, напевно, можна зробити у будь-якій країні, якщо вас цікавить тема інвестицій. Однак у мене, напевно, якесь суб'єктивне враження таке, що тут, в Америці, дуже грошоорієнтовне суспільство. З одного боку, грошоорієнтовне, що в людей немає грошей, і ти постійно намагаєшся протягнути до наступної зарплати, тобто важко не думати, не фіксуватися на грошах, якщо в тебе їх нема. От, а з іншого боку, навіть коли вони в тебе є, ти думаєш, як їх примножити, як ще більше заробити. Я не знаю, не буду давати зараз своєї думки оціночної, якої, що я з цього приводу думаю. Я вам кажу факти, просто як я це відчуваю. Комусь такий вайб заходить, тому Штати – це, так як її називають, країна, земля можливостей. Можливостей що? Можливостей проявити себе, можливостей побудувати щось, що тобі важливо, кар'єру якусь, чи відкрити якусь компанію, якусь, не знаю, імперію. В принципі, напевно, це мають на увазі, коли кажуть, що це земля можливостей. Я не знаю, родину тут теж можна побудувати, але це дорого, <laughs> тут родину мати дорого. Можливо, все можливо. Люди тут більш фінансово грамотні, тому що, якщо ви знаєте, в Україні дуже популярна схема чомусь – це інвестувати в однушки біля метро. Начебто більше просто нічого немає. Я нещодавно теж спілкувалася зі своєю однією подругою, яка працює на круїзних лайнерах, і вона мені казала, от я її питаю, яка твоя мета фінансова, так? Тому що це ж теж не проста робота. 2 тижні там, на кораблі, 2 тижні в Україні, 2 тижні там, 2 тижні там. Тобто це моряцька робота, це не така проста робота, але там платять добре. Однак у неї мета купити однушку, так, ну не однушку, купити квартиру, наприклад. Я інвестую ще через брокера, так, тобто у мене є не лише high yield savings account, у мене ще є і свої інвестиції. До речі, дуже легко, це ще мені дуже подобається в Штатах, що ти можеш за секунду переслати гроші з української, боже мій, з американської картки на твій брокерський рахунок, тому що з обмеженнями зараз НБУ ти взагалі нічого робити не можеш. Раніше, так, до обмеження НБУ можна було відправляти SWIFT платежем, але там була комісія, і він йшов там декілька днів. Якщо ти хочеш трейдити, то, ну, і тобі от прямо зараз, цю секунду потрібно надіслати гроші, В Америці мені набагато легше і швидше. Якщо ви в Європі, у вас є якісь знання, дайте мені знати. З Європою я не можу порівнювати, бо я там не жила в Європейському Союзі з їхніми регуляціями. Але впевнена, що там щось схоже на це. От, і у мене в брокерському аккаунті за минулий рік дохідність 38%. А який return on investment у real estate, ROI цей, який? Мені здається, 5% з амортизацією, з усім. Коротше, я за інвестиції, і от тому я ще раз вам раджу канал Любомира Остапіва, як український сімейний бюджет, через який я вчилась, як відкривати рахунок на Interactive Brokers ще в далекому 2020-му, мені здається, році. Так і для тих, хто зараз перебуває в Сполучених Штатах, Immigrants Financial Freedom канал. Теж раджу, там більше про американські реалії. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, це відео вас наштовхнуло на якісь думки, може, щось прояснило. Пишіть мені коментарі, питайте чи давайте свій фідбек, свій зворотній зв'язок. Я завжди дуже рада почитати і поспілкуватися з вами у коментарях. Всім дякую за увагу і до зустрічі!